Програмною лекцією на тему надання комбустіологічної допомоги населенню тринадцятого-чотирнадцятого роки.
З приводу, з приводу динаміки кількості опечених в Україні, бачите, що, що в дві тисячі тринадцятому році всього зареєстровано сорок три тисячі сімсот шістдесят вісім постраждалих від опіків. З них тридцять три тисячі шістсот шістдесят сім дорослого населення і десять тисяч двісті один серед дитячого населення. Досить сталі показники на протязі останніх трьох років маємо трохи менше, так сказати, показники, але вони досить сталі за останні три роки. Динаміка кількості в залежності від кількості населення. Бачите, дев'ять і сім десятих на десять тисяч населення в Україні проти десяти, які ми мали в дві тисячі дванадцятому році. Частота опіків по регіонам представлена зараз на, на, на цьому слайді. Бачимо в середньому по, по Україні дев'ять і сім. Найбільше, ну тут ще враховані, так сказати, і місто Севастополь, і Донецька повністю, та Луганська область. дві тисячі тринадцятий рік бачимо, так сказати, що найбільше, найбільша кількість це, це Севастополь, Херсонська, Одеська, Одеська область. І найменше ми маємо на сьогоднішній день Чернівецька, Харківська, Львівська, Миколаївська області. Ми менше, ніж шість, шість на десять тисяч населення. Бачимо, так сказати, загальну кількість відділень на сьогоднішній день і забезпеченість ліжками серед дорослого населення. Взагалі-то ми маємо на сьогодні, на тринадцятий рік нуль двадцять шість, нуль двадцять шість, нуль двадцять шість на десять тисяч населення, серед дорослого населення нуль два, серед дітей нуль двадцять сім. Взагалі ліжок тисяча двісті чотирнадцять ми маємо на сьогоднішній, на дві тисячі тринадцятий рік, дорослих ліжок дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дитячих ліжок двісті п'ятнадцять. Госпіталізація хворих з опіками у дві тисячі тринадцятому дорослих сорок дев'ять і чотири десятих, дітей дев'яносто дев'ять і вісім десятих. Досить сталий показник, от дві тисячі дванадцятий рік, бачите, вийшли на таку плату кількості госпіталізованих хворих. Летальність опечених по Україні на сьогоднішній, на тринадцятий рік ми маємо серед дорослого населення два і вісімдесят шість Відсотки проти три і двадцять вісім, три і п'ятдесят три, бачите, досить сталий, так сказати, от, динаміка зменшення летальності серед дорослого населення. Всього померло чотириста сімдесят п'ять хворих дорослих і серед, серед дітей нуль двадцять один. Ну, нуль двадцять один ми вже мали такий показник у дві тисячі дванадцятому році. Всього померло двадцять чотири дитини. Середня тривалість лікування маємо на сьогоднішній день серед дорослих п'ятнадцять дев'яносто п'ять діб, серед дітей дванадцять тридцять два. Теж мало відрізняється від показників, які ми мали у дві тисячі дванадцятому році. Оперативна активність залишається на рівні п'ятдесят відсотків, так як і було. Вона, так сказати, стала вже на протязі останніх чотирьох-п'яти років. Робота ліжка. Робота ліжка в тринадцятому році триста сім днів серед дорослого населення і триста сорок, триста сорок сім днів серед дитячого населення. Трохи, трохи виросла, так сказати, робота ліжка серед дорослого населення за рахунок скорочення, деякого скорочення ліжкового фонду. Обіг ліжка складає шістнадцять тридцять три серед дорослого населення і двадцять три дев'ятнадцять серед дитячого населення. Обіг ліжка трошки вище, тобто лікуються хворі з меншою площею ураження на сьогоднішній день. Хірургічна активність серед, серед, е, е, серед е, різних регіонів, бачите, в середньому по Україні п'ятдесят два, лідерами залишаються, так сказати, Вінницька, Донецька область, вони вже давно, так сказати, вийшли за межі можливого, бо до дев'яноста відсотків вже підходить, що вони там роблять. Значить, і найменше, найменше, так сказати, ми маємо, маємо, так сказати, оперативну активність, бачите, Закарпатська область, Чернівецька, ну, Крим ще, так сказати, ще Крим, так сказати, тут у нас є такі показники. От на які критерії оцінки комбустіологічної служби регіону ми переглянули, так сказати, критерії оцінки кількість госпіталізованих хворих в області, в середньому по Україні дорослих сорок шість сорок дев'ять, дітей дев'яносто шість дев'яносто дев'ять відсотків. Відсоток зареєстрованих опечень, що одержали спеціалізовану допомогу в середньому по Україні дорослих двадцять двадцять чотири відсотки, дітей більше шістдесят відсотків. Середній ліжкодень у хворих з опіком в середньому по Україні п'ятнадцять дев'ять, діти дванадцять вісім. Оперативна активність більше п'ятдесяти відсотків, загальна оперативна активність п'ятдесят відсотків. Терміни надходження хворих з опіками дещо змінились на, на протязі цього року, тобто є, є зрушення в цьому плані. Перші двадцять чотири години більше сімдесят відсотків, сорок вісім годин двадцять і пізніше лише десять відсотків. Склад хворих, що лікувався в опіковому стаціонарі, опіки становить шістдесят — сімдесят відсотків, контрактури до десяти відсотків, механічно гнійно-некротичні процеси двадцять-тридцять відсотків, а деякі відділення вже мають і сорок відсотків, тобто рани, які не опікової етіології, і відмороження всього три-п'ять відсотків, тобто велика кількість відморожень лікується в стаціонарах хірургічного профілю. Частота проведення хірургічних втручань, нефректомії, аутопластика, ксенопластика перші десять днів серед дорослих складає не менше п'ятдесяти відсотків по Україні. Частота проведення хірургічних втручань в перші, серед дітей до, до шістдесяти відсотків по Україні. Відсоток померлих хворих в опіковому стаціонарі до сімдесяти відсотків по Україні. Частота летальних випадків серед дорослих в області два і вісім — три і два, дітей нуль два — нуль двадцять чотири відсотки по Україні. Зміна стратегії етапного лікування, надання спеціалізованої допомоги, підготовка за рахунок підготовки кадрів, робота спеціалістів, комбустіологів, анестезіологів на, на, на етапі вже, е, другому етапі надання допомоги. Раннє транспортування хворих в спеціалізований центр. Вже до сімдесяти п'яти відсотків доходить е, раннє транспортування на протязі перших двадцяти чотирьох годин. Транспортування проводиться все більше і більше проводиться спеціалізованими бригадами, реанімобілями, особливо серед дітей. Впровадження сучасних методів місцевого лікування опікових ран, використання ефективних антисептичних засобів, препаратів на гелевій основі, Бактеризол, Раностоп, Актовегін, Пантестин та інші. Зміна стратегії лікування опікових визначення, вже повне впровадження схем неповної ресусцитації, відмова від стандартних схем трансфузійної терапії, визначення поняття ефективної ресусцитації, базуючих на скринінгах показниках, все більше і більше впроваджується на сьогоднішній день в опікових центрах України. Впровадження клінічну практику сучасних трансфузійних препаратів, сольових збалансованих, Хартмана, Дару, колоїдних на основі гек, Гекавен, Волювен, нового третього покоління геків. Ми вже відмовляємося від другого покоління Рефортан, Рефортан Плюс. Працюємо вже третім на сто тридцятих геках. Комбінованих поліфункціональних там, Реосорбілакт та інші. Колоїдних на основі желатину в нас впроваджується зараз новий препарат Вентенс. На основі високоатомних спиртів, сульфат сорбітол, особливо в другій фазі опікового шоку для, для подолання дис-, дисметаболічного синдрому. Застосування для корекції агрегатного стану крові фракціонованих гепаринів, антиагрегантів, кислотно-лужного балансу, раннє застосування препаратів цитофлавінів, серінази, проведення пасивної неспецифічної імунізації за рахунок препарату Біовен Ново, це висококонцентрований імуноглобулін класу G. Вдосконалення тактики.